Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Й, складів, слів і речень з вивченими буквами, списування друкованого речення. Пролунав уже дзвінок, починається урок. В країну казок потрапимо з вами, пофантазуємо та попрацюємо руками. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою Й, навчимося писати рукописну букву Й, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, на екран, знайдіть у своєму зошиті сторінку п'ятдесят дев'яту. Сьогодні на уроці ми будемо опрацьовувати саме цю сторіночку. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки п'ятдесят дев'ять. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображений хлопчик та його мама. Дітки, а що сталося з хлопчиком? Дивіться, з ним сталася якась пригода, так? Він пошкодив собі ручку. А чим мама обробляє своєму сину ранку, яку він собі зробив на ручці? Мама обробила ранку йодом, так? А потім зверху наклеїла пластир. Дітки, а як ви думаєте, як хлопчик міг поранитися? Ну, напевно, він брав до рук їжачка і вколовся, тому що їжачок, коли е, відчуває, що йому загрожує небезпека, згортається в клубочком і на, е, на його голочки гострі можна наколотися. Придумайте, будь ласка, ім'я хлопчику на букву Й. Йосип, наприклад, так, його ім'я може бути Йосип. А з якої букви треба писати ім'я хлопчика? З великої букви, так. А які ще слова пишуться з великої букви? Ім'я хлопчика, ім'я дівчинки, назва країни, назва річки, так, кличка тварин. Погляньте, будь ласка, з яких елементів складається велика рукописна буква Й. Вона нагадує нам велику букву И, тільки вгорі має ще шляпку, так? Подивіться, навколо малюночка, діти, є елементи, які схожі на букву Й. Знайдіть, будь ласка, ці елементи і наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми почнемо з вами писати букву Й, я хочу вам нагадати, як ви маєте правильно тримати в руках олівець і ручку, а також в яку сторону нахиляти зошит, якщо ви пишете лівою або правою рукою.
Нагадую, дітки, що ми з вами працюємо в робочому рядочку, але сьогодні нам на допомогу прийде ще й надрядкова лінія. Також кожного дня нам допомагає похила допоміжна лінія. Вона нагадує, в яку сторону ми маємо робити нахил. Давайте пригадаємо, дітки, букви між собою у словах з'єднуються. Існує три види з'єднань букв. Верхнє з'єднання, як на екрані, середнє з'єднання, а ще букви з'єднуються в нижньому з'єднанні. Велика буква Й складається з трьох елементів: довгої прямої похилої лінії із заокругленням вгорі ліворуч, унизу праворуч, довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу праворуч і коротенької горизонтальної вигнутої лінії, так як на малюнку. Подивіться, будь ласка, дітки, як потрібно писати велику букву Й. Пам'ятаєте, я говорила, що вона нагадує велику букву И, тільки вгорі має невеличку шляпку. Спробуйте, будь ласка, велику букву Й прописати у повітрі декілька разів. А тепер погляньте, будь ласка, на завдання, яке ми виконаємо в першу чергу. Простим олівцем ми будемо працювати в першому рядочку. В першому рядочку ми маємо з вами прописати велику букву Й. Спочатку спробуйте прописати її у повітрі, навести два зразка у зошиті і потім пропишіть, будь ласка, велику букву Й до кінця вашого рядочка. Дуже добре. Наступне завдання ми почнемо з вами писати кульковою ручкою чорною пастою. І далі до кінця сторінки п'ятдесят дев'ять будемо писати саме цією ручкою. Тому відкладіть простий олівець, а візьміть ручку. Перше завдання, яке в нас є в нашому зошиті, це буквосполучення «Йо». Зверніть, будь ласка, увагу, як дві букви між собою з'єднуються в середньому з'єднанні. Так? Пропишіть, будь ласка, буквосполучення «Йо» у повітрі. Наведіть зразочок, який подано у нашому зошиті, і спробуйте прописати один або два рази, залежно від того, скільки у вас поміститься в вашому рядочку, самостійно буквосполучення «Йо».
Наступне завдання в цьому рядку, дітки, ми з вами маємо написати ім'я хлопчика Йосип. Йосип пишеться з великої букви. Зверніть увагу на те, як з'єднуються між собою букви. Й-О – середнє з'єднання, О-С – верхнє з'єднання, С – верхнє з'єднання, Ип – верхнє з'єднання. Спробуйте слово Йосип прописати в повітрі. А тепер напишіть його, будь ласка, у своєму зошиті. Наступне завдання, дітки, нам необхідно з вами написати ціле речення. У Йосипа рана. Пам'ятаєте, так? Хлопчик пошкодив ручку. Давайте розглянемо кожне слово в реченні. У – це перше слово в реченні, тому ми пишемо його з великої букви. Пропишіть його у повітрі. Йосипа – це ім'я хлопчика, тому ми також пишемо це слово з великої букви. Давайте спробуємо прописати його у повітрі по буквах. Пишемо велику букву Й, середнім з'єднанням приєднуємо до неї букву О, верхнім з'єднанням приєднуємо букву С, верхнім з'єднанням приєднуємо букву И, верхнім з'єднанням приєднуємо букву П і середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Йосипа. Пропишіть у повітрі декілька разів. Наступне слово рана. Давайте спробуємо його прописати, це слово по буквах. Пишемо маленька буква Р, середнім з'єднанням приєднуємо букву А, верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н і середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Рана. Пропишіть це слово у повітрі декілька разів. Не забувайте, що в кінці речення ми маємо поставити крапочку. Дітки, а тепер нижче у чистому рядочку напишіть це речення самостійно. Коли працюєте письмово в зошиті, ставте відео на паузу. Наступне завдання, дітки, у вас є речення «Йодом змастили». Його надрукували як зразочок. Будь ласка, наведіть букви, об'єднайте між собою у слова, а слова у речення. Йодом змастили. Наступне речення у нас друковане. Йосип сміливий. А нам, дітки, необхідно його написати нижче тільки не друкованими буквами, а письмовими. Давайте пригадаємо, як це буде виглядати. Йосип сміливий.
Спишіть, будь ласка, це речення нижче, але нагадую, діти, що ми пишемо не друковані букви, а письмові букви. Пам'ятаєте, перше слово в реченні з великої букви, а тут воно ще й ім'я хлопчика, в кінці речення крапка. Наступне завдання знаходиться внизу сторінки п'ятдесят дев'ять. Погляньте, будь ласка, у нас є дуже багато різних букв. Серед поданих букв треба знайти по дві однакові та закреслити їх, а потім прочитати слово, яке утворилося із букв, що залишилося. І потім до цього слова намалювати те, що називає це слово. Ось давайте поглянемо. Є закреслені букви З, їх дві. Подивіться, я вже вам підказала, закреслила одну букву А, тому що є ще одна буква А. Буква Д, буква І декілька разів повторюється, і залишаються у нас такі букви Т, Т, Е, П, Л, И, Й. І слово виходить, яке теплий. Дітки, а що може бути теплим? Теплий. Може бути светер теплий, може бути чай теплий. Намалюйте, будь ласка, малюночок того, що ви вважаєте, може бути теплим. Яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці? Сьогодні ми з вами вчилися писати велику букву Й. Для чого потрібна велика буква? Щоб писати слова, які необхідно писати з великої букви. Назвіть, будь ласка, слова, які починаються з великої букви і про які ми сьогодні вже з вами говорили. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за вашу роботу і увагу та прощаюся до нових зустрічей.